Доброго дня, мої діти! Діти, у нас заняття з розвитку мовлення. І тема нашого заняття – слідами лісових тварин. Я сьогодні йшла по дорозі і побачила сліди, і сфотографувала їх. Подивіться, чиї вони, як ви вважаєте? Ми з вами підемо по цих слідах і подивимось, куди вони нас приведуть. Куди ми з вами потрапили, діти? Так, до лісу. А що ви бачите в лісі? А що ви чуєте? Да, це ж звуки. Та чомусь не видно тварин. Подивіться, сліди ведуть далі. А як ви вважаєте, хто сховався під ялинкою? Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, сам капусту попсував. Довгі ноги, скік так скік, ми погнались, а він втік. А як ви вважаєте, від кого ховається зайчик? А чому? А який він? Давайте назвемо зайчика лагідно. Подивіться, далі теж є сліди. До кого вони нас привели? Так, діти, це вовк. А як називається його будинок? Лігво. А який він вовк? Який? Злий. А щоб вовк став добрішим, назвіть його ласково. Молодці. А ці сліди привели нас до нори. Подивіться, це лисиця з лисенятами. А яка лисичка? А що вона робить? А кого ви побачили біля лисички? А скільки лисенят? А які вони? Діти, ми сьогодні були в лісі і бачили сліди лісових тварин. Вам сподобалось заняття? Так, дякую, діти. До нових зустрічей, мої малята.